Вітаю! Сьогодні поговоримо на важливу тему – як знайти відповідного чоловіка. Це питання хвилює багатьох, і відповідь тут не тільки у випадковості, а й у правильному підході. По-перше, почніть із себе. Перш ніж шукати того самого, важливо зрозуміти свої потреби, цінності і те, чого ви очікуєте від стосунків. Самоповага і впевненість завжди приваблюють. По-друге, будьте відкритими до нових знайомств. Не обмежуйте себе лише роботою чи вузьким колом друзів. Події, хобі, навіть онлайн-платформи – усе це може стати місцем зустрічі з цікавою людиною. Третій крок – спілкуйтеся. Не бійтеся вести щирі розмови, ставити запитання і слухати відповіді. Через діалог легко зрозуміти, чи підходите ви одне одному. Але пам'ятайте, не кожне побачення буде успішним. Розчарування – це теж частина шляху. Важливо зробити висновки й рухатися далі. І ось тоді, коли ви найменше цього чекаєте, у житті може з'явитися той, хто справді вам підходить. Ви відчуєте взаємність, легкість у спілкуванні і бажання будувати майбутнє разом. Підсумуємо. Шукайте не ідеального, а відповідного саме вам. Будьте відкритими, щирими та залишайтеся собою, і шанс зустріти потрібного чоловіка значно зросте. Дякую, що були зі мною. Якщо тема вам цікава, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, яким ви бачите свого.